Раптово пішов із життя талановитий художник Закарпаття, угорець за національністю Ласло Мадяр. Редакція художньо-публіцистичних програм пропонує вам, глядачі, останню за життя телевізійну програму із Ласлом Мадяром, відзняту на честь його 60-річчя. Шана традиціям закарпатської школи живопису, відкритість інноваційним європейським течіям художньої культури та нестримний потяг до самовираження – три аспекти, по яких можна впізнати авторський почерк відомого закарпатського художника, угорця за національністю Ласло Мадяра.
Ласло Мадяр, він відноситься до тих художників, які сьогодні є такими дуже переконливими носіями художніх позитивів нашої краєвої образотворчості.
Презентовані роботи у Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая склали гідну колекцію творчості Ласло Мадяра протягом певного періоду часу. Власне, ця виставка є ювілейною і присвячена 60-літтю автора.
Ну і залишки робіт, що лишилося після Будапештської виставки, ну, я взявся достатньо так серйозно і активно, тому що часу було вже мало. Ну і зробив те, що зміг. Таку, скажімо собі, невелику персональну виставку, тому що загалом персональні виставки ретроспективні, де більша кількість робіт. Але я вважаю, що якщо є в експозиції 30-35 робіт, то майже все одно, що то 55. Деякі можуть одне друге доповнювати, але вже якась точка сприяння і візерунок цієї виставки вже говорить із 30 робіт теж.
Умовно виставку Ласло Мадяра можна поділити на три складові. Це ранні роботи автора, роботи, витримані у традиціях Закарпатської школи живопису, та свіжі художні полотна.
Він у мистецтві працює вже, Ласло, понад 4 десятиліття, так що досвід художній у нього дуже такий великий.
Але якщо в ранніх своїх роботах він, ну, може, був трошки стриманий, використовував в своїх роботах такий дуже стриманий реалістичний гладкопис, то з часом, з якимось набутим досвідом, може, знайомством з іншими якимись тенденціями в світовому мистецтві, його пріоритети відклоняються в бік такої активізації декоративності кольору, колористичних мас, живописно-пластичних мас. На зміну таким дуже стриманим, угамованим, згармонованим кольорам приходять такі вибухові барви, дуже сміливі такі, може навіть десь побудовані на дисонансах, але вони є адекватні тому, власне, мистецькому задуму, який покладений в основу твору. Ну, а відносно тематики, відносно сюжетної лінії, то Ласло відомий був від самого початку як майстер краєвиду закарпатського, причому такі у нього дуже привабливі краєвиди, вони дуже хвилюють своєю емоційністю. <clears throat> З одного боку, він є з великою повагою ставиться до натури, з великою повагою ставиться до природи. Але в той же час він хоче передати свої настрої, свої емоції, своє ставлення до того, що він зображує.
Саме імпресіонізм є основним напрямком у творчості Ласло Мадяра. Бо ж кому, як не автору, властиво передавати свої враження від побаченого, від певних життєвих ситуацій, людей, емоційних спалахів, думок.
Якщо художник у своїй творчості в останні роки звертається до таких експресивних, я би сказала, форм відтворення, форм візуалізації своїх задумів, то зміни проходять і в виборі тематики, тому що він підходить до якихось таких філософських потрактувань нашої дійсності. І ось птах для нього – це дуже цікавий об'єкт, який дає художникові висловити свою світоглядницьку позицію. Причому птах у нього – це як символ, як знак, як алегорія. Його птахи несуть в собі дуже багато значень, от дуже багато змісту. От у нього, наприклад, є птах, який символізує народження, зародження нового життя, це його лелеки. Потім є птах-варвар, птах-руйнівник, котрий руйнує все, котрий несе з собою смерть. Але я би сказала, що знову-таки в цих роботах, навіть в роботах, де він зображує птаха-руйнівника, там завжди присутня надія.
Тобто нема безвиході, немає розпачу. Там завжди або десь промінчик сонця пробивається крізь темне небо, або запалюється якийсь вогник, який символізує собою надію, яку, власне, художник несе до глядача, тому що він запрошує глядача стати співавтором свого твору і разом з ним тлумачити ті значення, ті задуми, які він хотів виразити у своєму полотні.
За словами Ласло Мадяра, ця виставка для нього є маленькою мрією, адже художник зумів її зорганізувати, а головне – за допомогою своєї творчості наповнити позитивними емоціями та наштовхнути на певні роздуми глядачів.
Наприклад, більшість художників, я вважаю, і сам я особисто, не то, що маю за мету зробити таку-то річ або таку, бо вона може просто і не здійснитися і по ряду деяких незалежних також і від мене причин. Але мрії зостаються не лише мріями, утопіями, а вони мають певний результат, і тоді частково або набагато більше і задоволений і автор, і, думаю, і глядачі теж.
Стосовно глядачів, яка, наприклад, на вашу думку, буде реакція у дорослої людини і у дитини, наприклад, на ваші роботи?
Ну, я це не можу сказати, реакція може бути зовсім неадекватною. Ну, дорослі, я так думаю, порозуміють більше як дитина, а може бути і такое, що порозуміють так, що дорослому буде дивно. Мистецтво і роботи, які виконує митець, в першу чергу мають нести позитив, бо негатив – це є вже негатив, це є вже деякий гумористичний, саркастичний жанр чи карикатури, але воно сприймається зовсім не так, як, наприклад, впливає, припустимо, один пейзаж або якась тематична робота, яка має ціллю, має завданням більше вразити і, в першу чергу, позитивними рисами.
Сором'язливий та поміркований у спілкуванні Ласло Мадяр запрошує кожного побачити цей світ очима глибокого за змістом та формою малярства. Бо ж художнє мистецтво Ласло Мадяра таке ж самобутнє та доброзичливе, як і він сам.
Я так вважаю, що якийсь черпати енергію, натхнення для подальшої і наявної роботи, творчої роботи. Це просто брати треба із життя і від самого себе, і старатися бути не тільки сам собою, а так, щоб це було, звучало і виглядало достойно, бути доброзичливим, добрим і старатися робити добро.